Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп конкретизував свої наміри і свій інтерес до корисних копалин українських. Він заявив, Україна надасть С Ш А рідкісноземельні мінерали на суму п'ятсот мільярдів доларів за військову допомогу. А далі в своїй манері. Вони можуть укласти угоду, вони можуть не домовитися, можуть стати російськими чи ні, але наші гроші там. І я кажу, що хочу їх повернути, заявив він. Це, очевидно, має означати, що Трамп свого не попустить. Також Трамп підтвердив, що спецпредставник Кіт Келлог відвідає Україну двадцятого лютого. Будемо чекати.